Дорогі краяни, в день Світлого Христового Воскресіння бажаю усім вам добробуту, миру і злагоди, благословіння Божого на ваших життєвих шляхах. За сьогоднішній мир і спокій на Тернопільщині хочу подякувати бійцям 44-ї Тернопільської артилерійської бригади, стрільцям Національної гвардії, військовослужбовцям Служби безпеки і батальйону «Тернопіль», рятувальникам і медикам, усім тим, хто є вихідцями з Тернопілля і сьогодні захищають територіальну цілісність нашої держави і мир на нашій українській землі. Воскресіння Ісуса Христа є символом перемоги добра над злом, життя над смертю. Дорогі українці, тож об'єднаємо наші серця в молитві за мир, за перемогу, за Україну. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!